Пау, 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 любі друзі! Всім привіт! І сьогодні просто подивіться <laughs> на мої замучені очі. Сьогодні ми залетіли в режимчик хорор, до речі, під назвою якось Obscure. Я не знаю, як правильно це читати, проте, як я зрозумів і як мені пояснили, цей хорор реально страшний. Типу, просто купу яскравого світла, купу скрімерів, коротше кажучи, і там просто, ну, якийсь лютий трешняк. Єдине, що я можу дивити, купити... А, за сім робоксів, чи ж ні, я не буду. <laughs> Не буду. Не встиг зайти в ігру, а мені вже пропонують тут задонатити. Обалдеть, що таке, я куди зайшов? В цілому, якщо тако коротко пробігтися, то нічого такого цікавого тут немає. Ну, типу, всяка одежа там, скінчики туди-сюди, купа місць, де можна просто провтикати свої робокси. Проте є у нас отака кнопочка Play, бемс, ми сюди нажимаємо, Create Lobby, звісно ж, частину два, ой, частину один, точніше. <laughs> Ми ще не знаємо, що там. В принципі, максимально, то я можу зробити дванадцять плеєрів, а це вісімсот робоксів коштує. Ага, поняв. Дуже дякую. Прям приємно, круто, обалдеть. <laughs> Тоді чекаємо, поки лобі набереться. Ну і зустрінемося вже в самій грі. Так, отак от у нас проходить загрузочка. Мені вже дали якийсь бейджик Strongest Friendship. Це типу через те, що я зайшов з друзями, да? Обалдеть. Так, ага, ага. Що там? Серце стукає, чуєш? Обалдеть. <laughs> Нічого собі, це моє? Так, е, виключіть все світло, е, грайте в чорному, ну, в темному місці, точніше, бо тому що так, коротше, буде краще. Ага, ага. І використовуйте наушники для кращої, для кращого досвіду. Тільки що мені прям постукали, я аж злякався, чесно кажучи. <laughs> Я подумав, що це ж мені стукають. Так, ага, ага. Коврика показують. Файний коврик, де такий купити? Ох. <laughs> Ох. Опа. Диви, який дядько, да? Дивіться, хто нарешті прокинувся, каже. Хай! <laughs> Hello! I'm happy to see you awake. Дуже радий бачити тебе, типу, прокинувшимся. Послухай, сьогодні чудовий день, і ти зможеш ним насолодитися. Чи це не чудово? Ти знаєш. Опа. Сирена? Що таке? Ах? <laughs> Оце тебе діалоги. Ух, ах. <gasps> Диви, його щось душе. Прикинь. Обалдеть. Нам даже не показали, що його вбило. <laughs> Обалдеть. Це кошмар мені при- приснився, чи що? Ага. Акт один. Інтро. О. <laughs> Тут ще є кенти. Так, отако ми заспав. Так, о, диви, hint, є підказка. Я повинен спробувати звідси вибратись. Ам, а як? Що тут є взагалі? Є відро, обалдеть. Ну, відро мені не потрібно. А тут, походу, взагалі в кімнатах нічого немає, да? Ага, поняв. Що з оцією стіною? А, треба кайло. Можна зламати цю штуку, треба шукати десь кайло. Поняв. А де його шукати? Де знайти? Ні, ну тут нічого ніде нема. Походу, вони щось знають, диви. <laughs> О, диви, в натурі кайло. Тільки вона може його носити, поняв? В чому прикол? Вона знайшла, вона і носить. Окей. А що тут у нас? Нічого такого, да? Тут тупо тупік, окей. Тоді let's go, йдемо ламати тоді ту стіну. Питань нема. Так. Отако, камінчики падають. Let's go.
О, ти знаєш, я трошечки отако зроблю потихіше. О, ну а що ж так кричати? Обалдеть. Тут є якісь ці скриньки, диви. У них нічого нема. Так, е... Hint, опять. Ножниці можуть використані, щоб щось е, розрізати. Ага. А де їх взяти? Чи їх уже взяли? Нічого не поняв. По шухлядах взагалі нічого немає. Диви, вони тупо пусті. Дайте мене. Опа. <laughs> Прикол. Я можу ховатися в шкафи. Окей, це треба запам'ятати. Ну тут взагалі нічого нема. Де? Де гроші? Гроші забери. <gasps> Реально, диви, вісім доларів. Нормально. Це сюди. Диви, ще десять баксів, бемц. І тут більш нічого, да? Поняв. Ладно. А, да, диви, в неї ножниці. Ну, в ігрі це типу він. <laughs> Але я знаю, що це вона, так що все, не, не питайте. Бем. Так. Ага, все обрізалось. Зараз на мене щось опять випригне, да? Буде кричати. Гімно таке чорне. <laughs> Так, ліфт. Бемц. Let's go. Кнопки, жмуться, ж, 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 жміться, не жмуться. Ладно, ми, значить, самі їдемо, да? Що ти хочеш? <laughs> Опа. Electricity room. Я повинен реактивувати той, енергію, да? І сюди треба батарейку. Ага, он як. Cloak room. Що ти? Що? Щось, щось е, жужить у вухі. Я знайшов п'ять баксів. Сюди. А ще тут є? Кістку знайшов. Нормально, сюди. Ну тут таке відчуття, наче більше нічого нема. Да? Але тут цих шкафчиків просто це жесть. <laughs> Хто тут? Опа, бабки. Хто тут вообще, ну, типу, працює? Що, що таке? Чого їх так багато? Ну я вообще хочу все прям залутати, поняв? Пазлик. Ну і що, прикинь? Обалдеть, чотири із семи. Значить, ми вже там знаходимо, да? <laughs> Це я тут один лутаюся. <laughs> Ні, ну а що, чуєш, теж долари так то, ну. Просто так не лежать ніде. Там ще щось стукає. Обалдеть. Вона халепа. Ну тут все, тут більше нічого нема, тут все пусто. Окей. Так, що тут? О, диви, що світиться. Ніколи не дивися вверх, нікому не довіряй і не будь curious. Що таке curious? Я забувся. Типу, якимось серйозним чи дуже... Ух ти. <laughs> Здоров. Так, е, той, нам назад, нам <laughs> ліфт. Ладно, жартую, погнали. Нам треба знайти батарейки, поки ця штука не, не той. Не псикай на мене. Останній раз, коли на мене псикали, на мене випригувала штука і вбивала мене. <laughs> Я більше так не хочу. <laughs> Так, дивись, ще записки. Йо. Один, зірочка, три, квадратик, трикутник. Ого, то якийсь має бути ключ, да? Ось все, щось, щось кодове. Ага, хорошо. Тут що? Тут закрито. Окей. Йдемо далі. Тут що? Тут закрито. А, сюди треба той провести. Електрику. Поняв. Тут ще щось є. Сюди що треба? Е, сокира. Туди треба сокира. Треба десь знайти сокиру. Окей. О!
А я дивлюся, що чорне горить якийсь квадратик, думаю, що таке? Ага, а воно вон, воно. Що? А. Да? Ага, да! <laughs> Я понял. Ладно, все, пока. Я пішов. Так, у мене є сокира, точно, тут же ж треба була сокира. Я вже й забувся, поняв, мене так налякало, то все це жесть. <laughs> Так, зараз ми сюди доберемося. Давай, давай, давай. Да, все, хорошо. Чи не хорошо? А, ні, хорошо. Пазлик? Що таке? Що там бахкає? Що там начудили? <laughs> Я туди поки не піду. Пачка грошей, диви, чотири бакси, я поняв. Прикинь, лежить така просто пачка купюр по сто баксів, а там тільки чотири. Що це таке? Я такий, я, я в це не вірю. А що тут? Щось є? Ні, вообще, є сенс лутати оці штуки? Ну перед цим ми знаходили тут гроші. Ух ти. Треба кістка дати. На, ти такий дуже цікавий у нас. <laughs> Просто рука торчить, дай кістку. Так і що? Ну да. Батарейка, я знайшов батарейку, прикинь. А оце суперсько. У нас вже є одна із трьох. І зараз ми понесемо другу. Окей. Let's go, let's go. Зараз буде пс, да? Ні, да, ні, ні, да. Ні, вроді. Нічого не псикло. Хорошо. Тоді ми отако ставимо ще батарейку. Бемц. І нам треба десь знайти ще одну. До речі, а що це лежить? Світиться? Game Pass. А, за робокси, та чуєш? Я так не граю. <laughs> З донатом всі можуть, а ти попробуй без донату. Ага. А що нам, куди нам той двигатись, а? О, спасибо. <laughs> Так, чекай. Трикутник, зірочка, сердечко. Це типу підсказка нам до пароля, да? Я можу якось присісти? Там пончик лежить, я хочу пончика, дайте пончик. Фу, це жесть, ви що так? Так не можна людей лякати, алло. Я знайшов тим часом поки що ще доляри. О, чікс. Нормально. <laughs> Лутаємо бабки сюди. Так, не забути. Трикутник, зірочка, сердечко. Ух ти йо, поняв. Трикутник, зірочка, е, сердечко. А де я був? Я вже забувся, де та штука. Ой-ой-ой. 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 Стукає, божечки, я опять злякався, ви на що таке робите? Ви куди ж? Мене не можна було подождати. Фу, обалдеть. Так же ж не можна, всі за мною. Ага. Але той, почекай, ні, я хочу. А, вже відкрили. Я поняв. Let's go. Давайте, киш, поставали. Так, run. Поняв, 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 поняв. Я той, мені довго розказувати не треба. <laughs> Куди бігти, тихо, тихо. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой. А мене хпшки тратяться, чого? Бем? Що таке? Повзу. Класні штуки ви по там намалювали. Куда, куда, сюди. Синім світиться, куди мені треба, да? Окей. Я біжу. Я біжу сюди. Да? Ні, да? Да. Фу, це якийсь обалдеть. <laughs> Акт два є. Ага. Воно отако нас буде кидати по картам. Прям вообще прикольно. Але не дуже. <laughs> Опа.
Що таке? Де я? <laughs> Що мене стукало? Хто в голову? Нашу? Так, що у нас опять тут є? А ну. Це ми звідси прибіг. Да, тут даже невидима стіна. Нас туди не пустять. Опять-таки предлагають мені фонарика купити. Так, with what I've just been through. Я нічого не знаю, не поняв, що вони там мені написали в підказку. <laughs> Чесно, не знаю, але проте, кстати, вони якусь розу знайшли. Куди ви так спішите без мене, алло? Дайте мені хоч теж, ну, всі скрімери там половити, на всю гру подивитися, <laughs> я не знаю. <laughs> Хто? Що? Де? Ой-ой. А де ви? А де хто? О, жесть. <laughs> Мені прямо в ухо воно той ляпнуло. Так. Закриті двері. Понятно, тут нічого нового. Бабло. Сюди. А тут, а, а що це? А що? А що? А, не поняв. Е, цей ключ може відкрити двері. Ви знайшли якийсь ключ. Без мене. Я уже просто в шокі. Чесно. Я знайшла ключ. <laughs> Та ти що, чесно? Хто там двері дергає? Ну не дергай. Що таке? Хто ти, хто відкрив? Що таке? Нам сюди? Тут є шкафчики. На них пусто. Ладно, let's go сюди. Якісь головодранки зараз будуть, да? Записочка. How to solve. Blue button must be pressed before the red. Пере, тобто, подожди, голуба перед червоною, жовта повинна першою, червона не може нажатися раніше зеленої, зелена повинна бути нажата після голубої, але не раніше, чим жовта. Обалдеть. Почекай, тоді жовта, а потім що? <laughs> Ага, а ну давайте. Спочатку жовта, правильно, потім синя. Ні. Значить, жовта, синя, зелена, червона. Це так повинно бути, да? Ух ти, хто грав? Ключ. Тут є ключ. А, а. <laughs> Окей. А тут є ще шкафчики, я їх не лутав, дивився. В них, до речі, опять бабосики. Я поки що не знаю. Наші бабосики. <laughs> А що за дядько? Це хто такий був? А, тут тупік, тут чисто тако, підлутати бабки, да? <gasps> Роза, обалденно. Більше нічого, в принципі, окей. А куди? Ні, не поняв. Десь, значить, не сюди поки що, да? Що таке? Що за звуки? Лякає щось, да? Ні, да? А що тут? Диви, який тут кабінет. Цей ключ повинен відкривати manager room, да? А, стоп. <laughs> А я знайшов. Я повинен знайти речі в manager room і. Maybe я знайду щось інтересне. Окей. В принципі, я знайшов бабло. <laughs> чотирнадцять шістнадцять. Це якийсь кодовий той, да? Прикол. Поняв. чотирнадцять шістнадцять. Головне не забути. Опа. десять баксів на базу. Правий мій карманчик. А що тут все, да? Тут більше нічого такого цікавого. Я можу купити Томпсон, прикинь. А скільки він коштує? двісті робоксів. Та ну його, куди? Ні. О! <laughs> А, я таке десь вже бачив, хорошо. Бабки.
І роза тут лежала, я бачив. Я бачив, його просто підібрали. Окей. Так, ідемо вище тоді. Тут уже ввели пароль, окей. Ага. <laughs> Ага, прикол. Вот это да. Дуже таки цікаво, але не дуже. І що робіть нам? Треба починити electricity в боксі. А зараз ніяка штука не пригне на мене, ні? Ку-ку. Нормально все, да? Обалдеть, диви, абсолютно все тупо заколочено цими досками. Жесть. Диви щось. Solve the puzzle. А, опять за робукси. Скільки тут донату? Пу. Ух ти. Що таке? Щось повзає? <laughs> Прикол. Що таке? Що таке? Закрийте двері. Двері, двері, двері. Що таке? У мене екран червоніє. В чому справа? Як ховатися? Ага, не сховаюсь. <laughs> Отут сховаюсь. Да? О, я сховався. <laughs> Тільки що мені то дає? Так, чекай, що оце значить? Пу один, пу чотири, пу... А, Б три. Кольори, я поняв. Ось, о, purple, да? Це пу... Ні, це не purple, чекай. Це розовий. Оце purple. Ага. Третій повинен бути синій. Четвертий знову purple. О. А другий який? Де знайти. А, воно, чорний. Чорний. Так, ой, блін, не то нажав. Там ще десь та штука бігає, мене це трошечки напрягає, чесно кажучи. Ой-ой-ой. Що таке? Та не що ти пере... Ти... Ага! А ну? Що, я, я той, да? Ні? А, все, все, все. Бемц. А, і в нас є хвилина, щоб піти й увімкнути інші. Поняв, да? Ага. <laughs> Ну, найближче, по-моєму, воно, да? Таке відчуття. Ага, так от чого не можна дивитись наверх, я поняв. <laughs> Я поняв. Тепер треба сюди. І щось тут вирішувати, правильно? Ага, тут нічого не треба вирішувати. Тут ось тако, бемц, включив і пішов. Треба до наступної. Там у нас скільки? Ай, там уже п'ятнадцять секунд, ми не встигаємо. Скушали кента. Йой, халепа. А воно мене може скушати, ні? Да? Що таке? <laughs> А ну не пщикай на мене. Да, уже одна потухла. Йо, халепа. Треба все разом, бачиш? Тако. Ой-ой-ой-ой. Опять ця штука? Ага, ти ще назад вертаєшся, да? Яка ти хитра. Треба встигнути за запустити всі одразу. Давай тоді спочатку до цього. В принципі то. Да, бачиш, він уже вимкнувся. Бемц. Хутко, просто дуже хутко бігти до іншого. Тільки б не напоротися на цю штуку. А воно десь прям тут, поняв, у вухі в мене бігає. Ой-ой-ой. Ти мене не скушай тільки. <laughs> Жесть. Ну то хто ж знав, я думав, якщо не дивитися на неї, то, ну, може прокатить. <laughs> А в мене три життя осталося. Все, поняв, погнав. Так. Да, вже всі знову три з ладу вийшли. Халепа, халепа. Хоч не тут десь бігаєш, ні? Надіюсь, що ні. <laughs> Йо, як воно тут закручено, диви. Бемц, запустили. Зараз ця штука, я надіюсь, звідси пробіжить. І нам треба до того швидко бігти. Ні, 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 ні. Тихо, жити, жити, жити. Фу, я встиг. Має сорок секунд. Майте совість. Що я сили біжу? Тут тупік, поняв. Прекрасно. Вообще прекрасно. Тихо. Не стукай. Не стукай, сказав. Давай, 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 тихо. Так, хорошо. Ще один. І треба до того бігти. А, в мене вже часу нема. Зараз той виключиться генератор. Та капець. Тихо, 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 тихо. Я чую, десь тут. Все? Тікла начебто, да? Це капець, мене заставляють тупо туди-сюди бігати. Майте совість. Я встигаю чи ні? Я не знаю. Ну, хотілось би. Тихо. Ховайся! <laughs> Сховайся! Куди? Сховайся! Господи, прости, боже. О, за що ви так зі мною? Так, а ну давай, пішла вон отсюди. Та це капець опять. От... Опять обходити просто цю штуку з різних сторін. Та за що? Ну просто капець. І так часу обмаль. А ще ця штука бігає, мішає тобі. І воно, коротше, опять все повиключалось. Скільки можна? Чекай, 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 зараз встигаю, да? Фу, я встиг, та невже? Нарешті, жесть. Ага. <laughs> А ти ще й кричиш, да? Може тепер на мене ще буде якась друга штука полювати, ні? Я б ще буду вражений. Що це таке? Піпете. Якась. Що це? Що? Дві штуки взяв, прикинь? А я не знаю, що це. І що саме цікаве, я не знаю, які предмети мені треба знайти, щоб вибратись, проте. Хм. Де, де біжить? Я не знаю, де біжить. Шкаф. Фух, встиг хоч сховатися, ладно. Так, окей, погнали. Та ні, ну. <laughs> Ай. Та й ну вас всіх в баню. Я не буду то проходити, я не хочу. Я один бігаю, просто запускаю всі ці чітки. <laughs> Просто ці предмети шукати, я не хочу. Все, пока. Я не хочу. <laughs> Ну і в цілому, друзі, на такій крикливій ноті цей відеоролик підходить до свого завершення. Тож, якщо він вам сподобався і вам було страшно, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал і пишіть щось в коментарі. А також, якщо у вас є ідеї, в який інший режимчик чи може цікаву гру пограти, то обов'язково пишіть також в коментарі або залітайте в мій телеграм-канал та пишіть уже туди. Ну а з вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич, тож всім файного настрою і всім па-па.